На передовій дрони чимраз досконаліші. Зрештою, навіть з'явився такий термін – кіл-зона. Смертельна територія часто досить далеко від лінії бойового зіткнення, але там украй небезпечно. Особливо напружена ситуація на Покровському напрямку, де часто на одного піхотинця припадають по три і більше дронів. Як працюють оператори безпілотників на цьому напрямку, в сюжеті Руслана Смєщука.
Підбиті дронами автівки на узбіччях та засіяні поля навкруги, з яких вже не зберуть врожай. Це те, що зараз називають кіл-зоною під Покровськом. Це ще не нуль, але вже вкрай небезпечна через ворожі Б П Л А територія. Ми доїжджаємо до схованої позиції дронщиків тридцять другої сталевої бригади. Цей рід військ та озброєнь зараз значною мірою тягнуть на собі оборону Покровська та напрямку.
Якщо потрібно, ми відбиваємо штурми, якщо потрібно, ми працюємо по логістиці їхній, якщо потрібно, там, доставляємо якийсь провіант, якщо можемо, от, до наших позицій.
А, навіть на, на логістику працюєте, так?
Так, так, так. Ну, бувають різні ситуації. От. Допомагаємо, як можемо.
Цей невеликий бліндаж та декілька квадратних метрів біля нього – прихисток пілотів, з якого вони майже не виходять. От майже весь час на чергуванні хлопці, і ми зараз теж е, знаходяться в укриттях під маскуванням. Позиція ретельно замаскована, е, тому що в небі постійно літають російські безпілотники. А отак от береш, підіймаєш і тут хоп, подаруночки для ворога. Пілоти мають дрони для будь-якої цілі.
Ось це фугас. Він коли ну, він зроблений для того, щоб залітати в якесь приміщення і щоб був дуже великий взрив. Це кумулятивний оскол, ну просто кумулятив. Він зроблений для того, щоб уничтожити техніку, танки, машини. Ну, одного разу ми таким два танки підірвали. Це один тип осколків, це інший тип осколків. Ну, це для піхоти, іноді для машин, для техніки.
Уточнюю, як це знищити два танки одним влучанням дрона.
Звісно, ні.
Там ситуація така була, що е, ми уразили один танк, він здетонував, і танк, який був поруч, теж здетонував після цього. Ну, тобто взривна волна його вразила так, що він теж взірвався.
Ну, і то це благодаря нашій арті, яка збила з них гуслі.
Гуслі. А невдовзі надходить команда на виліт. Розвідка помітила ворога у зоні досяжності.
Готово, злітай. Стрім «Міраж» по фугасам.
Он він, он він, дивіться, куди він йде.
Хвилини польоту до цілі і ураження. І далі знову очікування. Сартер розповідає про, так би мовити, курйози на полі бою.
Ми летіли на квадроцикла. Виїхав квадроцикл, два е, військовослужбовця е, <coughs> наших загарбників. От, вони виїхали, ми вилетіли на них. Е, і вийшло так, що плата ініціації не спрацювала. І тобто ми бачимо, як наш дрон влітає йому в каску і відлітає. От, на жаль, ми не змогли його потім вже догнати, от, але такі ситуації найбільше. От, да, вразили.
Але вразили.
Я був, да, він був більш вражений, ніж ми, я думаю.
Кінетичним ураженням. Але частіше буває зовсім по-іншому. Одного разу розрахунку довелося цілий день поспіль постійно раз за разом вилітати, відбивати ворожі атаки.
сорок <laughs> вилітів за день. Тоді було, я ж кажу, дуже складно, тому що ще й дрони прийшли трохи розібрані, і їх треба було складувати, і якраз поки ти складеш один, вже треба вилітати. І так ти, ну, ще це була зима, холодно, і ми їх збираємо, <laughs> очі вже зліплюються, але треба працювати, треба було відбивати штурм, ну і допомагати хлопцям, бо, ну, якщо не ми, то хто?
Взагалі ж цей розрахунок зробив вже більше тисячі, а може й декілька тисяч вильотів. Точно вони нарахували, окрім бойових та логістичних, коли потрібно щось занести на нашу позицію, хлопці роблять і комунікаційні польоти ось таким дроном-ретранслятором. Він допомагає суттєво збільшити дальність керування бойовими еф пі ві. За нього відповідає Ігор. Каже, найбільш складно літати вночі, адже ретранслятор постійно потрібно утримувати на одній точці.
Ти должен його, повинен його підлавлювати вручну. Е, ну, при нормальному вітрі, а якщо погодні умови, при дощу, снігу, вітру, то це набагато складніше. <clears throat> Тим паче ти переживаєш е, за нього, щоб е, він стояв на місці. Е, Ну, для цього треба координація і все остальне.
Кожного місяця дронів на фронті стає все більше, вони постійно вдосконалюються, вдосконалюються, прокачуються і пілоти. Зараз це вимога ефективної оборони. З Покровського напрямку Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.